Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Останніми днями у сто двадцять восьмої на Сході без втрат командир бригади спростував інформацію про обстріли та постраждалих на Луганщині. Чоловіка мобілізували, родина без годувальника. По допомогу до двадцять першого звернулася родина мобілізованого закарпатця. З квартири їх виселяють, а пільг поки нема. Нам вдалося допомогти. Знову планові відключення. Ми розкажемо, мешканці яких вулиць обласного центру Закарпаття сидітимуть без світла цього тижня. Обстрілу сто двадцять восьмої бригади бойовиками на вихідних не було, каже командування бригади. восьмого червня у деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що в ніч з суботи на неділю бійці Закарпатської сто двадцять восьмої бригади потрапили під обстріли бойовиків ел ен ер. Деякі видання зазначають, що обстріл відбувся у Станично-Луганському районі Луганської області, де зараз дислокується сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада. У результаті чого декілька військовослужбовців отримали поранення, однак командир сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади полковник Сергій Шаптала цю інформацію спростував, сказавши, що жодного обстрілу наших військових на вихідних не було і ніхто з бійців не поранений. Кілька тисяч закарпатських чоловіків воюють на Сході або мобілізовані і проходять вишкіл у навчальних центрах. Їхні родини часто фактично залишаються без годувальника та фінансової підтримки. Виникають побутові труднощі, проблеми з житлом. У такій ситуації опинилася і сім'я Костюм. Родина лише отримує офіційний статус малозабезпеченої, тож ані сільрада, ані управління соцзахисту вирішити проблему найму житла не можуть. Допомогти мамі з двома дітьми взялися наші журналісти.
Чоловіка Оксани мобілізували ще п'ять місяців тому. Увесь цей час він знаходився на навчанні, а вже цього місяця їхній загін відправлять в АТО. З того часу, як голови родини нема вдома, жити стало складніше. До відправки чоловік заробляв добре, хоча працював на підзаробітках, майстром по дереву та збиральником меблів. Нині отримує лише тисячу шістсот гривень за службу. Оксана теж заробляє мінімалку. На ці гроші жінці потрібно винаймати помешкання та утримувати двійко маленьких дітей. Зізнається, чоловіку про проблеми не розповідає, бо розуміє, там йому ще складніше.
Звісно, зараз йому тяжко дзвонить, звісно, без нас, без, без дітей йому тяжко там, ну а що, каже, якщо мусить, то значить мусить. Ну, надіється, що все буде добре.
Поки мати працює, за дітьми доглядає бабуся, яка всю свою пенсію віддає доньці, щоб хоч якось прожити. Восьмирічна Ліля та п'ятирічний Степан знають, чому тата нема вдома, та щодня чекають дзвінка.
Каже, де око?
На війні. На війні.
Ну, ну.
Не вистачає батьківської ласки, не вистачає е, то, що матеріально тяжко без батька, а й фізична нагрузка на дочку, на всю сім'ю, і з дровами, і, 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 і матеріально він би заробити, може він коли і після роботи пішов на калим десь заробити, ще до когось.
Нещодавно власники орендованого скромного будинку у селі Оноківці вирішили виселити родину. Знайшли тих, хто платитиме більше. Оксані довелось терміново шукати нове помешкання. Це воно. Прийнятне за ціною, але не за умовами. У хаті нема води та світла, стіни та стеля валяться. Але родина у відчаї. На інше грошей не вистачить.
Як тобі подобається, кажи? Ні, ну а що тепер будемо робити, Лівічка, мусить.
За допомогою сім'я Костю неодноразово зверталася до селищної ради. Просили хоча б майстрів, щоб зробити мінімальний ремонт. Та селищний голова каже, що нічим їм допомогти не може.
У нас, на жаль, в сільській раді немає ні комунального майна, нічого, ніякої там гуртожитку, де би ми могли хоча б тимчасово розмістити цю людину. Ми не можемо перемонтувати ті будинки, які в нас на балансі поки що. А ми маємо ще окремим громадянам ремонтувати, ну вибачте мене.
У департаменті соціального захисту кажуть, отримати допомогу навіть без офіційного статусу сім'ї учасника АТО родина все ж може. Це безкоштовне харчування в дошкільних та шкільних закладах, оздоровчий табір для дітей. Також радять подати документи на присвоєння статусу малозабезпеченої родини. Тоді їм гарантовані щомісячні виплати.
Вони отримають право на поліпшення житлових умов і їх зобов'язані взяти на облік житловий, на квартирний облік, але тільки після того, як вони отрим... як чоловік отримає посвідчення учасника бойових дій. На жаль, тут нікуди їм звертатися, якщо вже документи подані, то їм треба тільки чекати.
Допомогти родині можете і ви, зв'язавшись за номером, який бачите на екрані.
Може, чимсь хоч матеріальною допомогою якої, хто чим, хоч скільки, але не просили ніколи, а зараз просимо, бо нам зараз дуже, у цей момент дуже тяжко.
Допомогти родині Костю нашим журналістам все ж таки вдалося. Коли сюжет уже був змонтований, нам повідомили, що сім'ю тимчасово прийме кризовий центр в Ужгороді. На три місяці їй нададуть комфортну квартиру, а дітей ще й направлять в оздоровчий табір на Свалявщину. Перекриємо дорогу, заблокуємо мерію. Нині близько півсотні мешканців гуртожитку на Джамбула прийшли відстоювати свої права до Ужгородської міської ради та прокуратури. Мешканці Джамбула п'ятдесят готові до більш радикальних дій, якщо їх знову задобрюватимуть обіцянками. Нагадаємо, епопея із правом власності на гуртожиток триває вже понад тринадцять років. ВАТ-патент ще на початку дев'яностих включив гуртожиток до свого статутного фонду. Згодом депутати за рішенням сесії прийняли будівлю у комунальну власність. На початку цього року господарський суд визнав право державної власності на гуртожиток. Натомість скасував свідоцтво, видане патенту.
Наразі, переконують юристи міськради, зареєструвати право держвласності в регіональному відділенні фонду держмайна не вдається через юридичні колізії. Мешканці гуртожитку в такі аргументи не вірять.
Є рішення державного реєстратора, за яким юридична особа патент зареєструвала за собою право власності на гуртожиток. Вся реєстрація, яка відбувається після дві тисячі тринадцятого року за рішенням державних реєстраторів, вони не можуть самостійно скасувати одноособово своє рішення.
Я в це не вірю, тому що ми неодноразово зустрічалися з фондом держмайна. То, що юрист говорить міської ради, ми цю процедуру вже пройшли. І зовсім не розуміємо, чому так, чому ми маємо цю процедуру проходити по новій, після скасування свідоцтва на право власності.
І у міськраді, і у прокуратурі людям вкотре пообіцяли вирішити проблему. Уже у вівторок, дев'ятого червня, мешканці гуртожитку шукатимуть правди у фонді держмайна. Про подальший розвиток подій розкажемо в наступних випусках деталей. В Україні анонсують зниження цін на деякі лікарські засоби. Згідно з новим законом, частина медпрепаратів, які ввозяться на митну територію України, звільняється від оподаткування. Конкретний перелік цих ліків і виробів медичного призначення поки формує Кабінет міністрів. Скасування податку для них тимчасове діятиме до тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У зв'язку з багаторазовим підвищенням вартості ліків, що відбулися протягом останнього року, антимонопольники перевіряють півтора десятки найбільших аптечних мереж краю на предмет дотримання законодавства. Наталка Панько далі.
Ліки для вирівнювання тиску, підтримання роботи серця і заспокійливі. Щомісяця купує в аптеці Ніна Індріксон. Необхідні жінці медикаменти за останній рік подорожчали у п'ять разів.
Вот сейчас, в данный момент, я взяла только по пластиночке перед пенсией. А так выходит триста пятьдесят, все такие дорогие, не по карману. Рассчитываю, как говорится, насколько мне хватит. На десять дней. Считаю, как говорится, по одной таблетке уже.
Обіцяне владою здешевлення ліків в аптеках поки коментують без ентузіазму. Кажуть, механізм звільнення від оподаткування поки не прописаний, а формування списків препаратів, затвердження постанови, низка організаційних моментів займуть від кількох місяців до півроку. До того ж незрозуміло, чи закон буде поширюватись на аптечні мережі.
Це можуть мати тільки ті підприємства, тобто які закуповують ліки за державний кошт, і вони не підлягають реалізації. Тобто це лікарні, поліклініки, так, тобто бюджетні установи. Але ми не можемо це ну, сказати точно, чи насправді воно так буде. Можливо, це і буде стосуватися аптечних закладів.
Наразі ж чотирнадцять найбільших аптечних мереж Закарпаття під пильним оком антимонопольників. У зв'язку з багаторазовим підвищенням вартості ліків, що відбулись протягом останнього року, Закарпатське територіальне відділення Антимонопольного комітету України проводить дослідження, чи дійсно повинні були так знаково підвищувати вартість.
Чи е, Законно встановлені ці ціни в аптеках, у цих найбільших мережах. Пішли відповідні вимоги цим аптечним мережам, відповідні вимоги на органи статистики по об'ємах реалізації, які, щоб підтвердила статистика.
Результати досліджень обіцяють оприлюднити наприкінці травня. Проте, оскільки Державну інспекцію з контролю за цінами ліквідовують, антимонопольний комітет до кінця червня фактично не має права здійснювати перевірки. Якщо і виявиться, що ціни на ліки підвищували недобросовісно, штрафувати порушників нікому. Зауваження носитимуть лише рекомендаційний характер.
Цього тижня на Закарпатті відключатимуть світло планово. Такі незручності пов'язані з проведенням обслуговування електромереж, повідомляють в Закарпаття обленерго. Так, в Ужгороді восьмого червня не буде світла на Можайського. дев'ятого червня з дев'ятої до сімнадцятої електрику відключать на Гвардійській та Загорській. У середу через монтаж будинкових водів світла не буде на вулиці Горянській. У четвер вдень без електрики залишиться приватний сектор вулиці Грушевського. З восьмого по дванадцяте червня через планові роботи світло вимикатимуть і в інших населених пунктах області. Детальний графік можна переглянути на офіційному сайті Закарпаття Обленерго. Не перемикайтеся, далі короткий огляд інших актуальних новин. Страйк на дорозі. Під Ужгородом люди перекрили трасу міжнародного значення Київ-Чоп через валютні кредити. Акцію протесту провели у селі Барвінок поблизу Ужгорода. Утворилася величезна черга автомобілів. Кажуть, намагалися привернути увагу влади, адже після стрибка курсу долара та євро вони не в змозі виплачувати такі гроші. Вимагали приїзду представників влади. Розширений сюжет з місця події дивіться у наступному випуску деталей. Для закарпатців можуть подорожчати платежі через термінали. Усе через плани збільшити кількість терміналів. Відповідно, виросте і вартість їхнього обслуговування. Фінансисти прогнозують збільшення плати за користування на десять-двадцять відсотків. Зросте вартість обслуговування і через подорожчання інкасації, оренди та навіть паперу, на якому друкують чеки, адже він імпортний. Тому якщо в минулому році з людини брали від двох до трьох з половиною відсотків суми, то в цьому вже до п'яти процентів. А до кінця дві тисячі п'ятнадцятого максимальний тариф може підрости і до п'яти з половиною процентів від суми, прогнозують економісти. Рівень промислового виробництва на Закарпатті скоротився більш ніж на чотири відсотки. Зменшився й обсяг сільськогосподарського виробництва майже на сорок процентів. Натомість статисти зафіксували збільшення рівня заробітної плати в області. А саме у працівників галузі економіки зарплати працівників тут зросли на шістнадцять відсотків. Тобто за місяць вони отримують трохи більше трьох тисяч гривень.
Закарпатці стали менше купувати ковбасу. Попит на ці вироби в області цього року значно знизився, за даними статистики. Особливо впав попит на елітні вищі сорти ковбас, кажуть представники м'ясопереробної галузі. Люди переважно купують ковбаси за п'ятдесят-шістдесят гривень за кілограм. Крім цього, якщо минулого року за цю суму можна було придбати ковбасу середнього сорту, то тепер це найбюджетніші продукти не дуже високої якості. Середня цінова група зараз у межах вісімдесяти-ста двадцяти гривень за кілограм. Тож виробники змушені додавати в ковбасні вироби більше курятини, аби хоч якось здешевити продукт. За даними дослідження, майже шістдесят п'ять відсотків закарпатців найчастіше купують варені ковбаси, сосиски та сардельки. До відома закарпатців, які подорожуватимуть Угорщиною, на два тижні закривається будапештський вокзал Нюгаті. З двадцять другого червня по п'яте липня включно буде закритий залізничний вокзал Нюгаті. Про це повідомляє вебсайт Державної угорської залізниці МАВ. Закриття зумовлене проведенням ремонтних та оновлювальних робіт на коліях, під'їзних шляхах, пасажирських платформах та реставраційними роботами станційних будівель. Ті поїзди, які прибували та відправлялися з вокзалу Нюгаті, скеровуватимуться на інші вокзали Будапешта. Нікуди не йдіть. Продовжимо розповідати інформаційні деталі понеділка, восьмого червня. І далі про таке. Бізнес на привабливість. Ужгород визнали одним з найменш привабливих міст України для підприємництва. Корисно, здорово, але складно. Наші журналісти побували в гостях у пасічника. Розкажемо всі таємниці непростого медового мистецтва. Поразка у першому матчі. Жіноча збірна України з гандболу програла домашню гру за вихід на чемпіонат світу полячкам. Тепер уся надія на матч-відповідь. Обласний центр Закарпаття пасе задніх серед найсприятливіших міст для бізнесу. Рейтинг бізнес-привабливості найбільших українських міст склало авторитетне видання Forbes. Проаналізували двадцять п'ять соціально-економічних характеристик в двадцяти п'яти обласних центрах. Характеристики об'єднані в шість загальних груп: людський капітал, купівельна спроможність та добробут населення, бізнес-клімат, економічна стійкість, інфраструктура та ділове здоров'я. Найсприятливішим містом для розвитку бізнесу в Україні визнано Одесу. Срібло дісталося Львову. Ну а третю позицію посів Харків. До рейтингу традиційно не включали Київ, а також міста Криму та Донбасу. У першу десятку, крім Львова, увійшло ще одне західноукраїнське місто – Івано-Франківськ на дев'ятій позиції. Ужгород у рейтингу останній – двадцять п'яте місце. Ми запитали у містян, що саме, на їхню думку, найбільше заважає розвитку бізнесу в обласному центрі Закарпаття. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Десь, може, краще є, більше зарплати, більше доходи мають, а тут малі зарплати, так що не виходить.
Це взагалі туристичне місце, але, думаю, треба, щоб було чистіше, і тоді би було туризм, ну, туристи більше би приїжджали до нас. І, думаю, були б вливання якісь за кордоном.
Я думаю, що так само, як і у всій Україні, заважає проблема адміністрації, некомпетентність чиновників.
Я думаю, що бюрократія, корупція.
Ну, немає законів, не довіряють владі, в принципі, які є завжди і по Україні, тому що немає законів, які діють, незрозумілі.
Это много, я думаю, факторов есть по этому поводу на самом деле, но все равно все зависит от самого человека, мне так кажется.
Ціни на бензин, головне, ростуть, а покупна спроможність остається на місці.
Бюрократія. Я думаю, що велика кількість довідок і перевірок.
Я думаю, нічого не мішає. Було би бажання і завзятість у людей.
Конкуренція, бізнес, невигодно, перспективи. Все, що можливо, вже зайнято.
Придушують малий і середній бізнес.
Медова справа. Мед, віск і навіть бджолину отруту робить ужгородський пасічник Андрій Кочут. Хобі хоч і екологічне та корисне, але не з легких. До того ж, цей рік для пасічників буде складним, бо через холодну весну бджоли не встигли набратися сил, тож і меду збиратимуть менше. Усі секрети закарпатського бджоляра знає наша Олександра Туранова.
Андрій Кочут живе у центральній частині міста, та це йому не завадило у власному саду розмістити велику пасіку. Чоловік займається бджолярством більше двадцяти років. Сьогодні у нього сорок вуликів, у яких живе тридцять бджолиних сімей.
Рамка, коли повна, може важити до чотирьох кілограмів, і це є більше, ніж два літри меду. Буває, можуть рамку за кілька днів, а буває, що пасічник радується, що за цілий сезон у нього кілька рамок.
Та щоб зібрати урожай, треба попрацювати. Бджолам потрібно допомогти пережити зиму. Постійно доводиться підгодовувати, утеплювати вулик. Та й це не гарантує, що комахи виживуть. А з весни бджолам потрібні вітаміни. Наприклад, препарат «Нозестат» використовується в профілактичних цілях або для лікування. Коштує доза для одного вулика сто сорок гривень. Таких треба щонайменше дві. І це лише одна зі складових ціни меду.
Треба купляти рамки, треба купляти вощину, треба купляти лікарства, треба купляти різні приспособлення. В принципі, якщо відмінусувати затрати, то пасічникам, людям дорого, пасічникам мало. Затрати, наприклад, виросли практично в два рази.
Літр меду Андрій Кочут продає по шістдесят гривень, бо зібрати з сорока вуликів по двадцять рамок меду не так і просто. Для цього у Андрія є спеціальний пристрій, у який вставляються по чотири рамки загальною вагою шістнадцять кілограмів. Їх потрібно крутити дві хвилини, аби мед із соток стік по стінкам у банку. З одного вулика можна відкачати до сорока літрів чистого меду. Та чоловік переконує, бджолярство – це не бізнес, а покликання.
Ну просто коли ти займаєшся, відкачуєш, а тут може бути зовсім друге, тут може рій вилетіти або щось друге, або пішов дощ, і воно може розтягнутися на тиждень.
До Андрія Кочута часто приходять друзі, аби полікуватися ще одним унікальним методом, який у Європі вже давно здобув надзвичайну популярність. Лікування проводиться теплом та шумом бджіл. Нам часто доводиться чути про цілющі властивості меду. Та мало хто знає про так звану вуликотерапію. Під цими ковдрами два вулики з бджолами. Кажуть, якщо проводити тут по кілька годин на тиждень, то можна покращити стан свого здоров'я без лікарів і медикаментів. А для того, щоб позбутися стресу після важкого робочого дня, достатньо провести тут лише годину. Мед, маточне молочко, прополіс, квітковий пилок, бджолина отрута, віск. Андрій Кочут використовує все, що дають бджоли. З воску свічки, з отрути ліки, маточне молочко як косметичний засіб. А з самого меду наловчився робити й цілюще вино. Головна рекомендація від Андрія – їсти не менше літра меду у місяць. Переконує, це панацея від усіх хвороб.
У спорткомплексі «Юність» пройшов перший етап плей-офф за вихід на мундіаль з жіночого гандболу. Грали збірна України та Польщі. На жаль, Ужгородська арена не стала щасливою для нашої команди. Збірна під керівництвом закарпатського тренера Бориса Петровського програла з доволі неприємним рахунком – вісімнадцять двадцять чотири. Тому, аби вийти на омріяний чемпіонат світу, українкам цієї суботи доведеться поборотися і переграти Польщу на їх майданчику з різницею щонайменше у сім м'ячів. Матч в Ужгороді дивився наш Денис Фазикаш.
Очікування не справдилися. Перша гра відбору на чемпіонат світу з Польщею не виправдала сподівань закарпатців. А шкода. Закарпатці дуже чекали перемоги. Підтримати вітчизняних гандболісток прийшло близько півтори тисячі людей. Юність такого не бачила давно. У такій атмосфері гімн України звучав просто неймовірно. На жаль, хороший настрій змінився вже після перших п'яти хвилин матчу. Високі гандболістки Польщі міцно тримали оборону, а форварди були дуже швидкими. Це дозволило полячкам вирватися вперед з самого початку. Нашим гандболісткам нічого не лишалося, як просто боротися і силою заштовхувати м'яча у ворота.
На жаль, це не допомогло. Українки дуже часто втрачали м'яча у простих ситуаціях. У першому таймі розрив рахунку сягав шести голів – вісім чотирнадцять на користь гостей. У другому характер гри не змінився. На жаль, Польща тільки збільшувала відрив, а наші спортсменки помилялися більше.
Поляки контролювали ход гри, і ми зробили таку кількість по статистиці невимушених помилок, що виграти нереально було.
Фінальний свисток зафіксував рахунок вісімнадцять двадцять чотири на користь збірної Польщі. Українки засмучені таким результатом. Кажуть, усе через погану зіграність команди.
Естественно, как обычно, легкое волнение присутствовало. Но больше всего это то, что мы не сыграны. Было, у нас не было сборов в марте весной. Ну, сейчас за неделю, а то некоторые вообще за два дня. Я в частности.
Брак коштів в країні. В березні мав бути збір, це міжнародна зупинка по, по Європі. Коли збираються всі збірні, ми не зібралися.
Зате гра в Ужгороді подарувала радість вболівальникам. На жаль, не нашим. Раділа зі своїми вболівальниками і збірна Польщі. Вони з гарним настроєм повертаються додому. Проте ще не святкують перемогу. Українську збірну дуже поважають і будуть готуватися до нового бою.
Well, I think it was a hard game. It's very hot in here.
Це була дуже складна гра. У нас пропускали гру декілька провідних гравців.
Um, and we are missing uh, some of our key players.
Мені трохи сумно, що так склалася гра, адже збірна України завжди і є дуже хорошою командою.
Um, so we didn't know where we would be in games like this, but I'm very satisfied that beating a Ukrainian team that's always strong.
Нашим гандболісткам залишається готуватися до матчу відповіді. Він буде в Щецині в суботу. Тренери зізнаються, шанси є і за них слід чіплятися. А поки гандболістки дякують Ужгороду за підтримку. Її у Польщі точно не вистачатиме.
На більшій частині території області очікується висока пожежна небезпека. За повідомленням Закарпатського гідрометеоцентру, у найближчі кілька днів в області очікується висока четвертого класу пожежна небезпека. Також синоптики попереджають про короткочасні дощі та справжню літню спеку. Температура повітря вдень підніматиметься до тридцяти одного градусу вище нуля. Лише в горах буде трохи прохолодніше – до двадцяти — двадцяти двох. Про правила поведінки під час високої пожежонебезпеки та про гарячі вихідні закарпатських рятувальників нам розкаже заступник начальника управління з реагування на надзвичайні ситуації Глеб Бурковський. Вітаю вас.
Вітаю.
Літній період часто складний для рятувальників. Розкажіть, будь ласка, про початок сезону, чи багато загорання, адже вже оголошено про високу пожежну небезпеку.
Протягом того року ми маємо суттєвий ріст пожеж в екосистемах.
В частності, це загорання сухотрав'я, чагарників, сухої рослинності. Зараз вже маємо чотириста одинадцять вип-, такий випадок. Це майже на шістдесят п'ять відсотків більше, ніж в прошлому році. Як правило, при наступленні п'ятому класу пожежної безпеки ми завжди рекомендуємо утриматись від, від прогулянок в лісовій місцевості, особливо забороняємо розведення ватр, в першу чергу, на території лісових насаджень. Це край небезпечно.
А які ще методи запобігти загоранням саме на природі?
Якщо вже, як то кажуть, є необхідність розвести багаття, в першу чергу ми взагалі, як кажуть, радимо мати з собою шанцевий інструмент. Це треба викопати приямок, зняти верхній шар дьорну, щоб багаття було контрольоване. По закінченню обов'язково залити все водою і знову закрити тим же зрізаним слоєм дьорну. Відповідно, уникає можливості розповсюдження недогорілих <clears throat> залишків цього багаття.
А яка відповідальність передбачена винуватцям пожежі?
Ну, відповідно, якщо він буде е, пойманий, як то кажуть, або буде, буде доказана його провина, в цьому плані це вже меру наказання буде визначати суд, а, як правило, це адміністративне покарання е, за рахунок накладення штрафів.
А щодо відпочинку біля водойм, лише за ці вихідні три повідомлення про нещасні випадки, кілька повідомлень на минулому тижні. Розкажіть, де в області є зони відпочинку саме під вашим наглядом, ну і що робити, якщо рятувальників біля водойми немає?
Слід зазначити, що в цьому році у нас офіційно підтверджено і зареєстровано п'ять місць відпочинку на воді. Це Берегівський район, село Дийда, товариство, товариство «Бумеранг», це Сіламські купальні в Хустському районі, село, село Шаян, це приватне підприємство «Берег, Берег Тур», село Великі Береги Берегівського району. Також ігровий розважальний комплекс «Чорна гора» в місті Виноградові, ну, поблизу міста Виноградова. На цих зазначених п'яти об'єктах відпочинку вони перевірені нашою водолазною службою на відсутність схованих загроз, тобі ж перевірено дно пляжу. Там створені сезонні рятувальні пости і, відповідно, є медичний персонал, який може надавати першу неотложну медичну допомогу. Більшість все ж таки населення передбачають купання в невстановлених місцях, це вздовж берегів річки Тиса, Боржава, Латери, це також Уж. Відповідно, де вони вже не перший рік там відпочивають. Ну, в залежності від правил поведінки на воді, маємо, відповідно, і наслідки. Як правило, за статистикою, за статистикою в цьому році ми майже десять випадків утоплення Це ще не є е, велика цифра в порівнянні з прошлим роком, тому що весна була дуже затяжною холодною, тому зараз тільки-тільки у нас розпочався якби, купальний сезон.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Про роботу закарпатських рятувальників у літній період нам розказав заступник начальника управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області з реагування на надзвичайні ситуації Глеб Бурковський. Закарпатські мами показали дітям, як треба танцювати. Відео стає хітом в інтернеті. Матері випускників Берегівської ЗОШ номер п'ять влаштували шоу під час святкування випускного в ресторані. Більше десяти жінок синхронно показали свою пластичність під музичне попурі. У результаті матусі отримали не тільки гучні оплески глядачів, а й популярність. Відео на Ютубі переглянули майже десять тисяч користувачів. Хай у вашому житті буде більше приводів для танців та усмішок. Я прощаюся з вами. До завтра.